Привітик, привітик усім. Так, друзі, маємо сьогодні суботу. Верніше, вже половина дня зійшла суботи. Що в нас? У нас хлопці копають картоплю. Артур розбирає всю конструкцію з помідорів. Забирає всі помідори через те, що зранку був знову приморозок, помідори померзли. Що зібрали червоних, те зібрали. Ну, хто бачив перший ролик на Олі Фрис, то бачив. І зелені всі зірвав вже, і такі зірвав, і всю ту конструкцію розбирає. Нема вже ніякого сенсу тримати, бо зранку приморозки, тому ми ще і так, що ми там трошки тих помідорів мали, люди ще мали кабачки, мали перці, все-все позмерзало. Добре, а Артур з чоловіком копають цілий день картоплю. Я трохи мала в хаті роботу, поробила, але наразі зараз йду, буду збирати, допомагати їм, бо вони викопали, картопля вже висохла і можна помаленьку збирати. Гайда, ходіть, йдемо всі разом, будемо допомагали трохи. Поки я прийшла, Артур вже все розбирав. Помідори повиривав, розібрав конструкцію, вже нічого не лишилось. Навіть зі сліду, що тут були помідори. Все. Ой, щастя. Вже хлопці докопують, а я ще принесла мішки. Мішки, рукавиці. Ой. Що, ти вже перейшов сюди на картоплю, так? Молодчинка. Але тепло, друзі. Тепло, картопля є, непогано родила. О. Що, вони швидко то. Поки я там в хаті, то вони раз, раз впали. Та працюють. Дай Боже щастя.
Дякую.
Ще трошки, так? А я вже прийшла вам на допомогу.
Добре, як ми збираємо.
Ну. Непогана бараболя, ні?
Біла не така.
А і біла гарна, що погана. Яка гарна. Що то ми мали? Отакий во кусочок, друзі. Та, нема що хотіти, як я казала, нема що Бозю гнівити. Все, йду до Артура допомагати. Так, чоловік косить гірчицю. Ми збираємо з хлопцями, збираємо картопельку. Збираємо, ще небагато. Ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять купочок. Як невеличкі.
Ми все позбирали, друзі. Так, вийшло в нас 9 мішків такої звичайної і два маленьких мішочки дрібненької. Дрібненької, порізаної, якоїсь надриженої. Таке вже. Курам можна варити, козам мити давати. Доволі непоганий урожай, я вам скажу. З такого кусочка. З такого кусочка, рахуйте, ми викопали, друзі, 9 і там того разу 8, 17 мішків. Так, і 3 мішки дрібної. Так би в загальному 20 мішків з такого кусочка. Ну, але гарно була підживлена вона, прогноєна. Та й дало свій результат. Але того року, ну не знаю, як де. Одні пишуть, що є картопля, другі пишуть, що не вродила картопля. Нас тут, наприклад, в нашій місцевості, то всі кажуть, що гарна картопля. Щось ніхто не жалівся, що погано вродила. Що, ну, в нашій місцевості мається на увазі, була врожайність на картоплю цього року. Файно. Бо деколи посадиш так багато площу, а починаєш копати тут таку дрібноту, толку. А деколи трошки, о, такий маленький кусочок, купа картоплі накопала. Ось так. Так, хлопці позвозять. А я, певно, друзі, йду, ще поки є погода файна. А сьогодні реально золота осінь, але тепленько, але вже файно. Йду ще, друзі, в цей. Так, а я що, бурячок хочу вирвати тут воше. Багато нема, три рядочки. Зараз вирву, обчиню і заберу. Бумік. Гірчиця, друзі. Посадив чоловік. І вон кабачки. Ну, нас вже немає, я вже вибрала. Все померзло. Пшик, коротше, зробився пшик. Ще цвітуть, але вже все, таке цвітуть. Вон два маленьких лишилося все. А то я курам постійно, козам кришила та й забралося. Зачищаємо. Зачищаємо помалу, то все забирається з городу, поки є погода. Треба тут поробити. Все, я вирвала всі бураки. Друзі, поганий урожай того року буряків у нас червоного. Ну, багато й не треба, але все одно поганенький дуже. А морква гарно вродила. Морква тут і морква ще зараз піду туди рвати. Ну, спочатку ту зроблю. Все, тут все очистила. Поки робила, чоловік кабачки вже всі повитягав.
Що тепер робиться? Хлопці забирають солому, та, що була на помідорах. Носять поки що сюди, бо чоловік буде все перебивати. Це вже, друзі, зачистка йде. Так, наразі забирається солома. Бачите, скільки соломи мало, ці помідори були в соломі, які кучугури. Дениско пішов їсти?
Так.
То все зачищається. Тут зачищається, тут чоловік вже скосив. Вже все скосив. І хоче сьогодні зробити той участочок, тобто перебити мотоблоком. Але каже, акумулятор сів в мотоблоці, то треба. Так, ану сидіти. Я побачив, що там хтось на городі. І там, де ми картоплю забрали, чоловік посадив сьогодні гірчицю вже. Та й так. Коротше, роботи вистачає, та треба то все робити, зачищати. Це вже підготовка на чесник, друзі. Це вже підготовляємо землю на чесничок. А я йду по ящики. Я йду по ящики на той бурак і моркву заберу. Коротше, працюємо. Працюємо. Одне за другим, одне за другим. Бомчик, ходи сюди, ходи, бо я пішла. Вже його випустила. Сьогодні немає стільки людей. Взагалі нема. Та люди вже зробили, друзі. Чекайте. Що всі пильнують малини, то тільки ми стільки маємо тут малини. Тут більше ніхто не має малини. Ну там далі ще чоловік трошки має. А так то всі мають городи, та й городи вже все позачищали, погода була гарна, така золота осінь, та що люди собі вже все поробили. А ми такі пізні господарі. Ні, ну там ми мусимо зробити з тою малиною, друзі. То все, знаєте, як то кажуть, то все дурне. А малина, то треба зробити. Добре, йдемо по ящики. Я все. Моркву перебрала. Бурячки. Бурячки мало вийшло і маленьке, нічого. Нічого страшного. Не вродили цього року нам бурячки, але нічого страшного, ще можемо кілька кілограм докупити, бо скільки їх треба. Морква тут була посаджена. Теж зійшла рідко, але дивіться, яка вона величезна. І я ще там посадила. Там теж купа тої моркви, але вона така, знаєте, маленька, но тлуста. Коротше, вистачить. Так, я помалу забираю. Нагрузила козам, курам. Везу, йдемо до другої моркви. Так, все, хлопці зробили, все забрали. А я вже приїхала. Приїхала сюди до моркви.
Ось тут має моркву. Бачите, яка вона? Я тільки що попробувала. Вона маленька, але грубенька. Зараз ту площу треба буде викопати. Тут огірки були, чоловік посадив вже цей. Вже посадив гірчицю, треба буде скосити.
Рослинах, на коріннях скупчується.
Де чоловік садить на зиму погану квасолю. Для чого? Для чого ти посадив?
На коріннях скупчуються бульбашки азоту.
Угу.
І на весну буде добре. Не треба буде підживляти так.
Бачите, друзі, лайфхак.
Азот це замість поживи чи що?
Так, ну дає зріст, на ріст.
А куди цю солому потім?
Накриємо.
Накриємо що? Чесник? Ага.
Гірчиця теж?
Що? Та зараз її переб'ємо. Іде.
Йдуть по мотоблока,
Ні, я питаю, чи гірчиця теж?
а я сідаю наразі до тої моркви. Хочу забрати її. Добре, працюємо далі. Трохи викопала половину, далі Артур мені допомагає копати, а я вже перебираю. Купа тої моркви, друзі, файно. Так, ми з Артуром справилися. Обчинили всю моркву. Такий великий ящик один, менший, і тут маленька козам. Все, моркви більш ніж достатньо. Так, чоловік вже теж переставляє колеса, все зробив, все перебив. Перед тим, друзі, як буде садити чесник, то ще раз будемо бити. Це раз тільки, щоб воно гарненько все. Ну і та фасоля пішла, зійшла, і та гірчиця. Все, ну ми сьогодні колосальну роботу зробили, багато всього. Ось такий день у нас був, друзі. Я ще йду зараз щось на вечерю зготую, та й все. Ну, дуже багато сьогодні зробили. Багато всього. Рахуйте, всю картоплю викопали, всю моркву зібрали, трошки бураків зібрали. Все зачистили, все перебили. Масштаб роботи був великий. Але ми його <laughs> виконали. Ура! Та всі хлопці сьогодні були вдома, та й помаленьку, помаленьку. Все зібрали. Ще лишилося трошки у нас кукурузи там. Там трошки вже. Такої цукрової маю на увазі. І все. Добре. Всім вам спокійного вечора, доброї нічки і гарної завтра недільки. Па-па!